Тримай. Твій дідусь мені її дав.
Я розповім вам історію про злодія, та не абиякого злодія. Почнемо з самого початку.
Це ти син батькового водія?
Мене звуть Ассан.
А я Жульєт.
А де твоя мама?
Щоб помститися мені, викрав кольє.
Я його не торкався.
Як не ти, то хто?
Я не знаю! Допоможіть мені, мадам Пелегріні!
Це мої аліменти.
Вигляд у тебе паршивий.
Власне, я знайшов роботу.
Роботу.
Кольє королеви було знайдено минулого тижня.
Я мушу дещо вирішити, Клер. Це стосується батька.
У криміналістів жодної зачіпки. Чувак пограбував Лувр, а у них на нього нічого немає.
Книга, яку тато дав.
Про Арсена Люпена. Він завжди на крок попереду. Він завжди тікає.
Поль Сернан, Луї Перена. Ці імена анаграми.
Що далі? Д'Артаньян і троє поросят?
Ти мій найкращий друг.
Я гарантую, що це кольє жодного разу не розбирали. То який у тебе план?
Візьмуся за дочку.
Між нашими родинами все дуже складно. Це все було між ними.
Ти не все знаєш, Жульєт. Спитай у матері, вона знає.
Йому були потрібні гроші, і він знайшов цапа відбувайла.
До роботи, друже. Не згадуй, сам знаєш кого про ньому.
Кого?
Пелегріні!
Це він.
Ні, це не він.
Бачили його реакцію, коли я показав останній фоторобот?
Я згодна, тут щось нечисто.
Бабакар підпише зізнання, а ви розкриєте справу.
Гадаю, це сам Діоп. Що йому треба?
Він хоче помститися, та в нього не вийде.
Я знайшов його. Їду з ним у потязі.
Його позбудься раз і назавжди.
Я не бачу Рауля.
Відпустіть!
Вони поїхали туди, на сірому БМВ.
Клер, без поліції.
Їду з вами, хочу допомогти.
Використаємо малого як приманку.
Мені потрібен мій син, а вам кольє. Я пропоную укласти угоду.
Мене цікавить не кольє, а Асана.
Тікай.
Вона здала мене Пелегріні. Це вже занадто.
Він становить загрозу, використовує інших, ні перед чим не зупиниться.
Це неправда.
Ні, це правда.
Я знаю твоє ім'я і знаю, що ти коп.
Я єдиний здогадався.
Я знаю. Не ми здамо Пелегріні копам, а його дочка. Я маю замести сліди, щоб вона не здогадалася.
Ти маєш відкрити правду про батька.
Ви ж розумієте, що дуже ризикуєте, затримуючи мене. Фонтан, міністр внутрішніх справ, мій друг.
Цей чоловік. Ви його знаєте?
Асан Діоп.
Бенджамен Ферель. Якщо він знає Діопа, то виведе нас на нього.
Леонар за це візьметься. Для нас це чудова нагода.
Я чую звуки бійки на Трюден Авеню 12. Там щось серйозне. Пришліть когось.
Особу підозрюваного встановлено. Поліція повідомляє, що його ім'я Асан Діоп.
Що ти там робиш?
Коментую новини.
Мої люди ставлять багато запитань. Вони близько, я відчуваю.
Коне, Пелегріні, Дюмон. Всі пов'язані.
Сьогодні фонд Пелегріні влаштовує концерт у Шатле.
Нам потрібна допомога.
Корбе буде створювати структуру, яка прийматиме пожертви.
15% піде у фонд, а решта 85%.
Прямісінько до мене в кишеню.
Цей Пелегріні ще той фрукт. Навіть у Люпена не було такого антагоніста.
І зараз я звертаюся до вашої щедрості і закликаю вас робити пожертви впродовж концерту.
Чого ви хочете?
Правду. Ти повісив на мене вбивство Леонара.
Можна і так сказати. Я найняв Бабакара, щоб звинуватити у крадіжці кольє. Я підіслав Леонара, щоб він убив твого батька. Діоп!
Стій, бо стрілятиму!
Киньте зброю, Дюмон! Кидайте!
Мій батько Бабакар Діоп ніколи не крав кольє. Це Юбер Пелегріні підставив його. Він наказав вбити його, як і мою подругу Фаб'єн Оріол. Гроші, зібрані сьогодні, він привласнив собі.
Нікому не рухатись! Руки вгору!
Завіса.
Тату!
Я мушу поїхати. Подалі. Ви мене не побачите, та я буду поряд. Я повернусь.